Фармадол таблетки від головного болю.
Кухня.
Так. Ем, чому ми тут сьогодні? Чому ми на кухні, наприклад, а не на червоному?
Бо сніданок треба готувати.
Бо сніданок треба готувати. І в нас сьогодні буде, е, ми будемо не просто готувати сніданок, ми будемо...
Так, давай до суті. Рослинне молоко, так, ми сьогодні це вже анонсували. Це зараз такий, ну, безумовно, справжній гастро-тренд, так? І якщо ще декілька років тому цей продукт був таким дещо а, далеким, да, тому що, ну, здавалося, дорого, а, мало де можна знайти. Так, сьогодні рослинне молоко можна знайти в будь-якому супермаркеті, а, просто посеред магазину однозначно є стенд з купою різноманітного рослинного молока за адекватні гроші, так?
Так.
І...
Так, і для тих, для кого лактоза – це проблема, ну, наприклад, в них є проблеми з лактозою, з засвоєнням лактози, це рослинне молоко – справжнє диво. А от, от якщо взяти, наприклад, мене, я молоко вже не п'ю, бо в мене і правда є проблеми із засвоєнням молока, тому я спочатку пила каву, наприклад, з рослинним молоком, але потім я собі подумала, мабуть, вона шкідлива. І там багато хімікатів, і незрозуміло, що це і як це.
Угу.
І саме сьогодні ми з вами з'ясуємо з нашою гостею, чи насправді це молоко можна називати молоком, чи, чи якось по-іншому його, бо молоко це ми звикли, що це те, що дає корова, в принципі.
Якось по-іншому. По-іншому. Або коза.
Або коза.
В будь-якому разі будемо розбиратися і допоможе нам в цьому наша кулінарна блогерка Дар'я Дорошкевич.
Добрий ранок, Даша, добрий ранок.
Доброго раночку, привіт.
Привіт! Привіт. А,
Добрий ранок.
Доброго дня.
Дар'я, о, давай одразу, от наскільки взагалі коректно рослинне молоко називати молоком?
Ну, тут залежить від того, що ми вважаємо молоком. Якщо молоко – це продукт лактації, то, звичайно, ми не можемо називати молоком.
Так.
Але якщо з точки зору хімії, то молоко – це вода, жири та білки. А в нас, власне, все це буде і в рослинному молоці, якщо ми готуємо його, наприклад, з горіхів або насіння, бо там є і білки, і жири, і ми додамо <laughs> воду.
Тобто за хімічним складом це молоко.
Так.
Ну так, можна, як хочете називати, можна називати молоко для зручності.
Але ми точно знаємо, що виробникам молока не подобається, коли цей продукт, який ми зараз обговорюємо, називаємо, називають молоком. І ми спробували в сюжеті розібратися, чому вони такі невдоволені цим. Давайте подивимося.
Ну всі плутають.
Соєве, рисове, мигдалеве чи кокосове. Рослинне молоко все більше полонить український ринок і входить у повсякдення українців. Ним замінюють молоко тваринного походження, вживають, аби схуднути, та навіть вважають більш корисним за звичайне. Проте чи так це?
Для початку розберімося, що ж таке рослинне молоко. По суті, це витяжка з насіння, круп або горіхів. Їх подрібнюють і змішують з водою у певній пропорції, залежно від того, якої густоти потрібен напій. Потім віджимають і проціджують. У результаті виходить напій, що на вигляд і смак дійсно нагадує коров'яче молоко, проте властивості має інші.
Єдине рослинне молоко, яке схоже за своїм складом по білку, це є соєве молоко. Але знову ж таки, краще по незамінним амінокислотам білок є із молочного молока, із традиційного коров'ячого молока. Коров'яче молоко є більш калорійним.
Тож порівнювати властивості молока тваринного і рослинного походження не цілком коректно. Це різні напої попри свою зовнішню схожість. Відтак виникає питання, чи доречно називати молоком напій, у якому його немає. Дискусії з цього приводу тривають починаючи з минулого століття. Ще в тисяча дев'ятсот сорокових виробники молока обурювалися на тих, хто виробляв його з рослин.
Політики Конгресу е, е, Сполучених Штатів Америки неодноразово зверталися до Еф Ді Ей. Еф Ді Ей – це є управління контролю якості харчових продуктів та ліків, і з тим, щоб заборонити використання слова «молоко» для виробників рослинного молока.
Після численних звернень виробників молока Еф Ді Ей дала визначення молоку тваринного походження. Якщо коротко, це продукт, отриманий при одному і більше доїнь тварин без будь-яких доповнень. Це досить сухе, але точне визначення, яке все одно не влаштувало галузь. Американські виробники молока скаржаться на те, що Еф Ді Ей не контролює цього визначення. Аргументом стало те, що молочні продукти сої, мигдалю, кешю, рису та вівса заполонили молочні полиці в супермаркетах і недобросовісно конкурують із продукцією з молочними жирами. Проте експерти вважають, що звички споживачів уже сформовані.
Якщо Еф Ді Ей навіть заборонить використання слова «молоко» на маркуванні, на етикетках рослинних напоїв, то навряд чи це суттєво вплине на звички споживачів.
Тож використовувати назву молоко в напоях рослинного походження наразі цілком законно. Більше того, виробники часто самостійно відмовляються від вживання цього слова.
В сучасному світі все частіше йде в маркетингу використовується назва як рослинні напої, тобто соєвий рослинний напій. В сленгі ми вже можемо використовувати як немолочне молоко або коротше не молоко.
Тож вживати молоко чи не молоко вирішувати тільки вам. Головне не забувати дивитися на склад продукції і пам'ятати, що молоко тваринного походження і рослинного – різні напої за складом і цінністю для організму.
Даш, ну як бачимо, покупці знають, що вони беруть. Навіть якщо воно називається рослинне молоко, вони розуміють, що це не молоко з-під корівки або з-під кізки. Вони розбираються вже в цьому.
А це з-під кокосіка.
Угу.
Так, з-під кокосика або от кешю, яке в нас сьогодні стоїть на столі. Але все ж, якщо ми прийшли в магазин і починаємо обирати це рослинне молоко, як вибрати якісне? Бо мені, як от на мене, я, м- ви, мабуть, чули, воно все хімічне, все неякісне.
Ні, ну справа в тому, що якщо зробимо домашнє молоко, то воно буде дуже мало часу зберігатися в холодильнику. Фактично, це чотири-п'ять днів, не більше.
Так це нормально.
І це нормально, але питання в тому, що коли в магазині у нас стоїть молоко і там купа доданих речовин, це нормально, бо інакше воно просто зіпсується.
Угу.
Угу.
Тому якщо не хочете робити самостійно, то звикайте до того, що в рослинному молоці буде довгий склад, бо воно буде розшаровуватися інакше, рослинне молоко, інакше воно буде, знову ж таки, псуватися, і головне, буде неоднорідна текстура, а люди не люблять купувати продукти з неоднорідною текстурою. Тому виробник дійсно змушений додавати всі ці речовини. Не дивуйтесь або готуйте самостійно.
А я от згадую, що в магазинах, в магазинах рослинне молоко стоїть не в холодильному відсіку, а воно стоїть просто на поличці посеред залу.
Але я зауважу, що воно зазвичай ультрапастеризовано, тобто воно в спеціальних упакуваннях, воно просто в нас очищене і там додані певні речовини, тому дійсно немає потреби зберігати в холодильнику. Але якщо відкриваєте, то вже в холодильнику.
Угу.
Молоко, звичайно, ви так само часто бачите, що воно не в холодильниках, якщо воно ультрапастеризоване.
Угу.
Даш, давайте почнемо готувати, бо я так розумію, часу потрібно немало для того, щоб приготувати.
Давай ще раз підкреслимо.
Але і небагато.
Шановні глядачі, прямо зараз будемо в домашніх умовах, можна сказати, готувати рослинне молоко. Так, так, його можна приготувати самостійно.
Так, з кешю будемо готувати сьогодні.
А,
З кешю.
А...
кешю. А, давайте будемо відверті. А, кешю має замочитися, так?
Так, чотири години – це насправді один з найшвидших періодів, бо будь-які горіхи або насіння перед тим, як використовувати для молока, обов'язково треба замочити. Інакше у вас не вийде.
Просто в воді, так? Просто водою залити все, так?
Так, звичайна вода, заливаємо, а потім обов'язково цю воду зливаємо. Не можна подрібнювати горіхи разом з цією водою, в якої ви замочували.
От ми якраз зараз показуємо, скільки потрібно часу замочувати ті чи інші горіхи, так? І найдовше мигдаль до дванадцяти, і фундук до дванадцяти годин.
Так.
А кешю – це якраз таки найшвидший варіант, всього чотири години. Тобто перед початком сніданку...
Ще насіння швидко.
Не, а, а ще насіння?
Ще насіння швидко, якщо ми, наприклад, мак замочуємо, теж можна на чотири години. Або, наприклад, я дуже люблю, це я об'єм дивлюся, скільки...
Угу. Так, почекай. Виходить, що рослинне молоко можна зробити майже з будь-чого?
Так.
Так, з будь-якого насіння, з будь-яких горіхів можна зробити. Питання тільки в смаку, яке вам особисто буде подобатися.
Ага.
Для мене це відкриття.
Клас.
Просто бери любий горіх і зроби з нього молоко. Але я так розумію, що горіхів треба багато для того, щоб трішки молока отримати.
Е, ні, насправді ні, тому що ми будемо розводити горіхи водою.
Ні?
І тут також залежить від смаку вашого. Е, от, наприклад, я розводжу одну частину горіхів до трьох частин води.
А можна і до чотирьох частин води розводити, і теж буде гарно.
Угу.
І окрім того, ем, кожен горіх має свій смак, і знову ж таки ми можемо під себе підбирати. Я, наприклад, не дуже люблю рослинні види молока, і щоб вони для мене були більш смачними, я роблю таку просту штуку, я беру один фінік, і вам раджу дуже так робити.
Ага.
І один фінік, небагато, не треба там десять штук, один, максимум два фініки. Ну, у нас тут по, по об'єму нам досить буде одного фініку. Все. От, власне, наша задача зараз подрібнити до дуже-дуже гомогенної текстури.
Поки ти не запустили, я просто ще раз хочу підкреслити. Тобто для того, щоб це скільки літр вийде, так?
Так, ну приблизно, там, здається, вісімсот мілілітрів.
Щоб зробити, ну там до літру.
Ні-ні-ні, буде менше.
Менше?
Ні, буде, врешті буде навіть трошки ще менше.
Окей, пів літра. Ще менше. Трошки <laughs> рослинного молока. Вам потрібно всього-навсього, ну, в даному випадку, горіхи у нас кешю, так?
Так.
Водичка і для смаку е, додати фініки, так?
Можна мед, до речі, ще
Так.
Або мед.
додавати, пів чайної ложечки меду можна додати. Тут, тут на ваш смак. Ви тут орієнтуєтеся на себе, як вам смачно, а комусь смачно і не додавати нічого.
Угу.
Це от мені смачно з одним фініком.
Це додає, це додає смаку, чи це додає трохи солодким його робить?
Ну от ми говорили про лактозну недостатність, яка виникає. Лактоза – це цукор, який міститься в молоці. От ми таким чином трошечки цукру додаємо.
М, підсолоджуємо.
Е, так, так, бо це більше буде схоже на смак звичного молока.
Ага. Так, і далі потрібно просто все в, в блендері. Це ж блендер.
Так, так, але дуже важливий є момент, е, треба блендер не ручний використовувати і дуже потужний.
Ага. Дуже потужно.
Оце важливо, бо насправді, якщо ви будете це ручним блендером, то я, ну, не факт, ні, тут питання не в тому, не
Тиждень.
Хай ще з'явиться молоко.
факт, що у вас буде після того блендер не поламаний, бо просто може згоріти двигун.
А.
Повірте, я знаю, я не один двигун спалила, тому не треба.
Так.
Ручний блендер краще потужний, у таких в скляних чашах або інші блендери, але головне, щоб він був потужний.
Ага.
Так. Зараз буде гучно, так.
Отже, я да, підозрюю, що зараз буде голосно, так?
Да.
Тому ми підемо на невеличку паузу для того, щоб зробити наше рослинне молоко. Але на Ютубі ви можете спостерігати за тим, як все відбувається.
Натискай. Насправді, якщо ви спостерігали за нами, ви бачили, що ну, секунд п'ятнадцять-двадцять знадобилося для того, аби е, все, що ми закинули в блендер, а це були замочені кешю, так, сирі, так, е, вода і два е, фініка.
Так, так, сирі. Один навіть. Да, ми меншу порцію.
Один навіть, так? Все. І за п'ятнадцять секунд все це перетворилося на рослинне молоко.
Молоко, але воно ще не готове.
А, а я думав, все.
Далі ми маємо його відсідити, бо інакше ж воно буде з такими крупиночками, і це неприємно.
Угу. Так це ж навіть прикольно.
Е, ну, як кому, і я для цього раджу використовувати марлю, бо тоді у вас буде якісніше, ми від, відіжмемо наше молоко.
Ага, не сито, а саме марлю, так?
Так, так, бо тоді у нас жмих залишиться дуже сухий, і ми можемо його використати ще для чогось.
А як?
Наприклад, цукерки корисні, продаються корисні
А,
Mm.
цукерки. От ми можемо цей жмих використати в якості корисної цукерки зробити. Або, наприклад, я люблю пироги пекти.
Mm.
Я пробачаюся, але це так <laughs> смачно, коли до молока ще й пиріг.
Мені здається, це вдалий варіант.
Даш, а от ви наголосили е, на тому, що кешю має бути сирим, а зі смажених горіхів не можна.
Насправді можна готувати зі смажених. Питання в користі. Коли ми з, робимо з сирого горіху, ми отримуємо більше користі, зі смаженого менше. Але, наприклад, вам може на смак подобатися більше молоко зі смажених горіхів. Ну тоді це ваш смак.
Мгм, це просто вже експериментувати і шукати
Mm.
Так, так само, як і, наприклад, молоко з волоських горіхів.
те, що подобається. Угу.
Воно інколи гірчить за рахунок оцієї плівочки, яка є на волоських горіхах, темна.
Угу.
І я, наприклад, раджу її знімати. Але є люди, яким подобається.
Але це дуже така тонка робота.
Ну, да.
<laughs>
Але є люди, яким це подобається. І тому, будь ласка, це ж залежить виключно від вашого смаку, як ви сприймаєте те чи інший продукт.
А ще ми якраз таки, поки е, збивалося, збивалося, готувалося наше молоко, так, говорили про те, що можна з рису, з гречки навіть робити
Так.
Можна.
його, так?
Не в домашніх умовах, одразу скажу.
А.
Ну, вірніше, можна і в домашніх, але це важко. Якщо тут нам не важко, то там нам буде важко. Оце важливо. Ну і по-друге, ось тут, якби я не дуже сторонниця вживання рисового, вівсяного, гречаного молока.
А чому?
Тому що вживання рідких вуглеводів – це не дуже корисно. От і все. Я все ж таки б радила їсти гречку, рис <laughs> і, і, і
І
І
вівсяну
молоко.
запивати молоком, так?
крупу. Так, і забивати молоком.
<laughs>
Це виключно так, як просто наш організм краще функціонує, коли вуглеводи разом ось цією клітковиною е, сприймається так нашим організмом краще.
Угу.
Але якщо вам подобається, якщо дійсно є проблеми зі здоров'ям, то інколи немає варіантів.
Угу. А ще ти дуже, дуже е, влучно сказала, що згідно нашої національності, то <laughs> ймовірність несприйняття лактози, вона має невисока, так?
Вона насправді невисока, абсолютно.
Але зараз ж дуже багато людей кажуть, що в них несприйняття лактози.
Так. Оце вони кажуть.
Так, а що насправді відбувається тоді? Ну от, п'ю я молоко.
Ой, ми зараз в медицину зараз як підемо. Насправді часто буває несприйняття жиру через проблеми з жовчним міхуром. От, наприклад, я теж не вживаю вершкове масло в великій кількості, я не можу пити домашнє молоко.
Угу.
Але це не тому, що щось не так з лакта... лактозою, бо фермент, з ферментом лактазою в мене все добре.
Угу, угу.
А питання в тому, що просто жовчний міхур має краще працювати.
Ну, всі мають краще працювати, і жовчний тут не виключення.
От і все. Ви бачите, ви бачите, а у нас тут процес.
Але його вийшло багато.
Так, так. І це ж рахуйте, що ми один до трьох, а можна робити один до чотирьох.
Мені здається, що більше, ніж... Ну так.
Тобто можна ще навіть, ви зараз спробуєте і вирішите, от як вам подобається більше. Все, оцей жмих ми залишаємо. Так, його можна ще використати, як я сказала.
Так.
Це ми додатково використовували, про всяк випадок.
Так, ну що, дегустація.
Так, почекайте, давайте ми якось це, ну, красиво ж треба розлити, а то буде...
Ні, ще ні? <laughs>
Поки ще раз повторіть, Даша, як його правильно зберігати.
Зберігаємо обов'язково в холодильнику, обов'язково одразу в холодильник ставимо. І Намагаємося спожити за три, максимум чотири дні, краще за два. Бо інакше буде дуже-дуже неприємний смак.
Угу.
Ну, слухай, враховуючи те, наскільки це швидко робиться, ну сам вже фінальний процес приготування, так?
Так, можна робити щодня.
Ти ж там з вечора поставив собі горішки, замочив, так, зранку чик-чик, все, можна хоч кожного дня це робити. Тобто це не складно.
Знаєш, Тимур, я тобі так скажу, чик-чик. Це коли ти не робиш це, а стоїш і споглядаєш. А тоді чик-чик.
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 Так, ну що, наше кешью молоко. Слухай, ну воно реально як молоко. От просто як молоко.
Дуже схоже.
Оце, до речі, фінік ще нам дуже допомагає оцей молочний смак а, повторити.
Mm.
Одна штучка.
Дуже схоже. Дуже схоже. Так, ну що, тоді чик-чик щодня.
Я впевнений... Давай ще раз чик-чик. Я впевнений, якби мені дали два стакани з, зі справжнім молоком і з ось цим, я б не вгадав, де не коров'яче, так?
Чик.
Де рослинне.
Я би вгадала.
Я б не вгадав.
А от я би вгадала.
От ти молодець!
Я би вгадала, бо я молодець. Даша, спасибі вам величезно за те, що стільки всього розказали, дали рецепти.
Дякую.
Ми зрозуміли, як готувати це молоко в домашніх умовах. Тепер Тимур це буде робити щодня, як я зрозуміла.
Куплю блендер тільки.
Купить блендер. Спасибі вам,
Хоча
Може, він просто не
Даша.
треба у, у дружини запитати, може він є, так?
знає, що він в нього є.
Спасибі величезне і до наступних зустрічей.
Дякую дуже.
Дякуємо дуже.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.